Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ну і заява Трампа про відновлення випробувань ядерної зброї. Ця заява розділила Конгрес. Видання The Hill пише, республіканці вітають це рішення. Зокрема, сенатор Ліндсі Грем наголосив, це відповідь Путіну, якого Трамп хоче змусити сісти за стіл переговорів, щоб завершити війну між Росією та Україною. Також спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що це розпорядження дає сильний сигнал противникам США. Своєю чергою демократи вважають його небезпечним заходом помсти Росії. На думку сенатора-демократа Марка Келлі, рішення про відновлення ядерних випробувань стало б подарунком для Китаю. Гліб Остапенко, політичний консультант, експерт з питань зовнішньої політики, на зв'язку зі студією. Пане Глібе, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня, слава Україні.
Героям слава. На вашу думку, чи знайдуть якусь золоту середину республіканці з демократами з питань випробування ядерної зброї?
Ну, абсолютно зрозуміло, що в американській політиці далі продовжується ця внутрішня постійна політика протиборства, тому що іноді демократи або ж республіканці можуть мати одну позицію за рік до виборів, а потім мати абсолютно протилежну через рік після виборів. Ми бачили, що демократи при адміністрації Байдена були, скажімо так, більш яструбиними, більш проактивними в питаннях зовнішньої політики і показування того, що Америка є силою, і те, що Америка є світовим поліцейським, який намагається захищати свої, своїх союзників в різних регіонах світу, Європи, і Близький Схід, Азія і так далі. В той же момент МАГА, республіканці перед виборами говорили про те, що нібито необхідно сфокусуватися на внутрішній політиці, на кордоні з Мексикою, на питаннях асигнувань соціальних щодо витрат, що вони занадто високі, занадто великі, і говорили про нібито панамериканізм, вони займаються виключно Америкою, Європа, Азія, Африка, хай розбираються якось окремо. Але зараз вже через рік ми бачимо абсолютно іншу ситуацію. Президент США Дональд Трамп літає по всьому світу. Він був на Близькому Сході, в Ізраїлі в Кнесеті виступав, врегульовував війни, війну Ізраїлю проти терористичного угрупування Хамас, літав на територію Південної Азії на саміт АСЕАН, потім літав до Токіо, потім літав до Південної Кореї. Зараз вирішується питання щодо ядерного озброєння та ядерних випробувань. І тому я думаю, що добре, що в Америці є це от така от демократична протиборчість, але, на мою суб'єктивну думку, іноді ця двопартійна система, вона дуже сильно розколює американське суспільство і не дає сфокусуватися Америки на стратегічних зовнішньополітичних пріоритетах, які будуть забезпечувати формат того, що Америка далі лишається світовим гегемоном, який може протистояти, наприклад, не просто Росії або, наприклад, просто окремо Китаю, а якщо все-таки Пекін та Москва вирішать кінцево об'єднатися у своїх зовнішньополітичних експансіях там у подальших там наступних п'яти-десяти роках.
п'ятдесяти, важливо, не п'ятдесяти. Тому тут питання в тому, що я думаю, що необхідно знайти це рішення. Зрозуміло, що в Америці це не відбувається просто там, вибачте, з барського плеча, як це відбувається в Москві, коли президент сказав, вирішили, спустили по вертикалі рішення, Держдума, якщо навіть і треба, просто технічно проголосувало, ми розуміємо, що там все одно все вирішує Кремль, тому що єдина Росія – це абсолютно ручна партія. Але в Америці так, це складний демократичний процес, є три незалежні гілки влади: судова, законодавча, яка розділяється на е, Палату представників і Сенат, президентська виконавча влада. І тому це дуже складні процеси, які вирішуються. Але в цьому питанні я однозначно підтримую політику того, що необхідно запроваджувати цю всю історію з ядерними випробуваннями. Зрозуміло, що, по-перше, треба думати про екологію. Тут не тільки про дипломатію і не по, про показування того, що вони є сильними, але треба подумати про безпеку і здоров'я своїх громадян. Але, ну, коли Російська Федерація погрожує своїми сарматами, посейдонами, випробуванням буревісника, попри те, що там чітких доказів, те, що все ж таки це було успішно, немає. Ну, там, порівнюючи з Посейдоном, з Посейдоном, наскільки я розумію, ситуація краще. Але, ну, Америка прокинулася нарешті знову, і США наразі не концентруються виключно на питаннях внутрішньої політики, але також дивляться кудись ззовні, і це вигідно для національних інтересів Києва, тому що ми розуміємо, що відповідь на ядерні випробування – це чітка відповідь саме до Москви. Тоді президент США, коли летів до Південної Кореї, сказав, що до Пекіна це не має ніякого відношення, ніякого стосунку, тому що Пекін не бряцає ядерним озброєнням, а Москва бряцає. Ну, якщо Москва бряцає, то чому би і нам не побряцати, показати наші можливості. Тому це важливо. Але, як ми знаємо, у Росії більше ядерних боєголовок. Питання в тому, наскільки ці ядерні боєголовки взагалі функціонують і наскільки вони запускаються. Тому що там у Америки, щось мені здається, на сім-вісім відсотків менше по кількості. Але ж питання не тільки в кількості, але і в якості, що куди долетить і чи воно дійсно детонує. Ну і тому Америка повинна показати свою силу. Ну, єдине, що питання е, різних позицій е, демократів і республіканців – це типова внутрішня політична боротьба для того, щоб просто показувати опозиційність до тих чи інших рішень. Попри те, що рік тому назад це можла, могла бути не опозиційна позиція тої чи іншої партії, а якраз провідна позиція цієї партії. Тому це питання гри в внутрішню політику, але американцям вже час об'єднатися і подумати про те, яким чином зберегти їхню гегемонію, а не влаштовувати внутрішні чвари.
Глібе, от про цю опозиційну боротьбу й поговоримо далі. Дональд Трамп хоче з'ясувати, чи може уряд використовувати наявні кошти для фінансування програми продовольчої допомоги під час шатдауну. Для цього президент США звернувся до суду. За словами Трампа, він не хоче, цитую, щоб американці голодували лише тому, що демократи відмовляються зробити правильну річ і розблокувати уряд. Нагадаю, робота уряду США призупинена з першого жовтня, через що близько сімсот п'ятдесят тисяч держслужбовців перебувають у відпустках або працюють без оплати.
Е, Глібе, демократи в Сенаті цього тижня вже в тринадцятий раз заблокували ухвалений Палатою представників законопроєкт, і цей законопроєкт він мав відновити роботу федерального уряду е, і покласти край цьому шатдауну. А в чому полягає головна причина, чому демократи блокують ухвалення цього законопроєкту?
Ну, якщо говорити про макропричину, це знов ж таки питання просто внутрішньополітичних чвар і намагання показати свою опозиційність. Так би робили і республіканці, так би робили би демократи. В Конгресі більше республіканців у нижній палаті, у Сенаті більше е, демократів, і там зараз іде дуже сильна запекла боротьба між Дональдом Трампом та е, лідером демократичної більшості в Сенаті Чаком Шумером. Вони дійсно там просто, ну, обзивають один одного у соціальних мережах. Ну, питання в тому, що зрозуміло, що ідеологічно демократи завжди виступали за більший формат welfare state, так званий, або е, держава всезагального добробуту. Це певні асигнування у питання соціальної політики, е, навчання, е, якісь соціальні програми, продовольчі програми і так далі. Як ми знаємо, що зараз там от від цієї програми залежить близько сорока мільйонів осіб в Сполучених Штатах. Я, правда, дійсно не розумію, яким чином серед трьохсот п'ятдесяти мільйонів населення знайшлося сорок мільйонів осіб, які там нібито голодують. Ну, мені здається, це надто високий е, відсоток по відношенню до того, що взагалі відбувається в Америці як провідній країні світу і найбільшій економіці світу. Е, тому для мене тут питання про те, наскільки взагалі Америка стабільна і наскільки ці виплати повинні бути в таких великих кількостях. Ну, там зрозуміло, що виплати потрібні завжди для соціально вразливого населення, але якось, ну, сорок мільйонів – це таке щось унікальне. Мені не здається, навіть якби в Європі трішки з цим в деяких окремих країнах поспокійніше. Тобто сорок мільйонів людей, яким треба асигнувати якусь допомогу, це дійсно, ну, так цікаво. Ну і мені здається, що в зв'язку з цим у республіканців теж виникають певні питання, тому що, ну, ми знаємо, що республіканці взагалі за такий більш жорсткий капіталістичний уклад, коли якби людина працює, людина платить податки, але ці податки менше, і це більше про такий опортуністичний капіталістичний формат з більшим асигнуванням на військову сферу, на зовнішню політику, на яструбину політику, так звану, і так далі. Ну, але демократи піклуються також про соціальні верстви, і це добре, що дві різні партії в цих питаннях один одного балансують. Питання в тому, що коли це приводить до шатдаунів і до неможливості повноцінного функціонування найбільшого гегемону у світі, принаймні досі на даний момент часу, це, звичайно, впливає на те, що Америка фокусується на своїх внутрішньополітичних чварах, які є чисто технічними і які не дають можливості далі розвиватися Америці, і намагаються таким чином менше фокусуватися на зовнішній політиці, тому що, звичайно, коли у тебе всередині проблеми, коли в тебе немає грошей, вірніше вони є, але вони не затверджені, і уряд не може повноцінно функціонувати, ну, яким чином взагалі тоді можна думати про Україну, про безпеку Європи, про Близький Схід і про, умовно кажучи, Тайвань.
А, тому я думаю, що це питання треба вирішувати, треба цю політику відбалансувати. Ну і це відбувається кожен рік. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, як в кінці вересня кожного року з'являються ці шпальти новин в Політику, Axios, Reuters, C N N і інших виданнях про те, що Америка не може затвердити свій бюджет і є дуже великий ризик шатдауну. Принаймні за останній час, те, що я бачу за останні принаймні два роки, якщо не помиляюся, це такий найбільш серйозний шатдаун, який відбувається. Ну, але немає вибору Америки. Вона або домовиться, або не зможе просто повноцінно функціонувати. Тому тут питання в тому, що якось вони відбалансують через різних лобістів, через різних законодавців. Рано чи пізно вони повинні це затвердити, тому що без цього просто неможливо функціонування уряду. Але це такі внутрішньополітичні чвари, які є просто частиною природи і, і інституційного устрою Америки. Ну, це приблизно як нам зранку прокинутися і випити води. Те саме в Америці кожного року ці проблеми з шатдауном. Тому я не думаю, що це треба надмірно якось щодо цього хвилюватися, ну, але, звичайно, це створює структурні проблеми. І чому неможливо нормально, адекватно затверджувати ці додаткові пакети, не зрозуміло. Ну, тому що різні ідеологічні позиції, і тому що опозиція намагається бути опозицією, не в залежності від того, чи це демократи, чи це республіканці. Кожного року одне і те саме.
Глібе, вдячна за такий детальний експорт, екскурс в особливості внутрішньої американської політики. Гліб Остапенко, політичний консультант, експерт з питань зовнішньої політики, був на прямому зв'язку зі студією.